Взяли ребенка трех лет, мальчик, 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 мальчик.
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт, эксперт, эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ми продовжуємо новий сезон проєкту «Русскій фейк». У цьому сезоні ми розкриваємо, як глибоко на дно може опуститися російська пропаганда, і попереджаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися, а тому і нам треба тримати у формі наше критичне мислення. Сьогодні ми розглянемо російські фейкові повідомлення про те, що в Україні начебто от-от розпочнуть мобілізацію учителів. Для цього уже буцімто проводять підготовчі навчання. Розберемо, звідки ростуть ноги в такого фейку і чому це неправда, а також разом із фахівчиною з перевірки фактів Альоною Романюк поговоримо про те, чому тема мобілізації залишається настільки привабливою для пропагандистів і що читати, аби розібратися у цих складних питаннях. Російські пропагандисти поширили новину, що в Україні начебто готуються до мобілізації учителів. Цю тезу підкріпили фотографіями із навчань базового військового вишколу, які проводили військовослужбовці сто сьомої бригади Т Р О. Буцімто, як стверджують пропагандисти, спеціально для вчителів ці навчання були організовані, тому що на фото, яке вони підкріплюють, видно, що навчання зроблене у шкільному класі. Сидять за партами, щоправда, дорослі люди, отже, зробили висновок пропагандисти, що це учителі. Спростовуємо це. Насправді, на фото зображене добровільне навчання із базової підготовки не для вчителів, а для усіх охочих громадян. Шкільних учителів в Україні не мобілізують. Аналітики проєкту VoxCheck перевірили офіційну сторінку сто сьомої бригади Т Р О у Фейсбуці і знайшли там справжній оригінальний допис про проведення чергових навчань з базової підготовки громадян. Це не перше таке навчання, яке проводить ця бригада, і брати участь у ньому можуть усі охочі. Під час вишколів інструктори навчають поводженню зі зброєю, наданню домедичної допомоги, психологічної допомоги, тренують навички мінної безпеки, військової топографії і ще багато інших. Приміщення на вкраденому пропагандистами фото дійсно нагадує шкільний клас. І сто сьома бригада прямо про це пише, що Чернівецька міська рада, а в Чернівцях це все відбувалося, виділила їм навчальне приміщення для того, аби провести вишкіл. Ну і саме через цей антураж шкільного класу пропагандисти підводять до висновку своїх читачів, що це все відбувається для того, аби мобілізувати вчителів. Ось начебто вже і навчання для них організували.
Однак, повторюю, в Україні не мобілізують шкільних учителів. Згідно зі статтею двадцять третьою закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, учителі, які працюють не менше як на три чверті ставки, мають право на відстрочку. У новому законі про мобілізацію цю норму залишили без змін. Російська пропаганда періодично ширить деморалізуючі фейки про мобілізацію в Україні. Зокрема, стверджує, що в Україні начебто стали примусово мобілізовувати якісь окремі групи людей, наприклад, учителів, жінок, дітей, пенсіонерів, підлітків і так далі. Про таку активність ворожої пропаганди ми поговоримо із засновницею ініціативи з перевірки фактів «Нота Єнота» Альоною Романюк. Альоно, останнім часом просто якась ну величезна навала фейків про мобілізацію. Їх можна зустріти в Телеграмі, в Вайбері, навіть в онлайн-медіа їх можна зустріти. Проникають, пробиваються в інформаційний простір постійно якісь чутки, які дуже мало стосунку до реальності мають. Ну, наприклад, говорять про те, що жінок мобілізовують, але в попередніх випусках ми розбирали схожі вигадані історії про мобілізацію пенсіонерів, підлітків, ліцеїстів, представників окремих національних спільнот, тобто усіх, кого завгодно намагається таргетувати російська пропаганда. Скажи, будь ласка, чому ми зараз стикаємося з такою величезною навалою цих російських фейків щодо мобілізації, і як взагалі людям розібратися в тому, що ж відбувається насправді в цьому питанні? Звідки черпати новини?
Взагалі це дуже цікава історія, тому що російська пропаганда, вона використовує ті тріщини, які вже є в українському суспільстві, і ті речі, де виникає непорозуміння. Власне, в цих тріщинах запускаються цілі дезінформаційні кампанії. Наприклад, мобілізація. Тема тригерна для нас, тригерна для усіх через те, що це війна, на війні люди помирають, так? Тобто це дуже непроста тема для багатьох із нас. Відповідно, що робить російська пропаганда? Вона спочатку залякує, показуючи жахіття, показуючи багато і постановочних роликів, тому що для того, щоб відключити раціональне мислення, пропаганда спочатку має викликати емоцію. Відповідно, це емоція страху, тому що вона уже частково у нас є. Придушена, тому що ну, ми живемо два з лишнім роки в умовах повномасштабної війни. І, власне, ось на основі цього страху викликали емоцію, а далі намагаються сформувати в нас певну позицію. І тому запускають ось ці такі фейки. Мобілізують жінок, підлітків, людей з інвалідністю, пенсіонерів, ну, власне, кого не тільки. Для того, щоб з одного боку максимально розмити цю тему, щоб людина не знала, де правда, де неправда, і мала ось це відчуття тотальної зради, а з іншого боку, щоб нас розхитати зсередини і деморалізувати суспільство.
І відповідь на твоє, Вадиме, питання, а де ж шукати правду? Власне, тут важливо керуватися офіційними джерелами інформації. Тобто це закон про мобілізацію, це Міністерство оборони України, це офіційні сайти Т Ц К, С К. Власне, нам треба керуватися офіційними джерелами.
Так, але джерело інформації, яке ти кажеш, закон України про мобілізацію свіжоухвалений, ну давай чесно, це доволі складне джерело, до якого, по-перше, треба ще дістатися, знайти на сайті Верховної Ради, і його, по-друге, не так-то і легко читати. І тут окрема розмова, звісно, про юридичну техніку наших законотворців, але от уявімо, що читач чи читачка – це людина без вищої юридичної освіти і теж хоче почитати щось, що можна зрозуміти. Якщо не закон про мобілізацію, тоді що?
Якщо ми не хочемо або не маємо часу заходити, читати цей закон, дивитися, що там пишуть і так далі, ми беремо журналістський матеріал з білого списку медіа, там те ж саме Суспільне, Українська правда, Бабель, Радіо Свобода, де журналісти вже опрацювали і фактично нам пояснюють простими словами, як, що і до чого.
Дякую тобі, Альоно. Я нагадаю, що з нами була Альона Романюк, а білий список медіа, про який вона говорила, легко знайти в інтернеті. Його укладає регулярно громадська організація «Інститут масової інформації», і туди потрапляють ті медіа, у матеріалах яких не знайдено, не виявлено ознак замовності, а також вони відповідають журналістським стандартам і не містять фейків. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.